Привіт! Знаєте, іноді виникає питання, чи може вірність коштувати життя? От сьогодні ми зануримось у повість Бориса Харчука «Діана». Це, знаєте, така історія, що починається, дуже тепло, про дружбу дівчинки і собаки, а от закінчується вона, на жаль, трагічним уроком. Уроком про ціну відповідальності. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Просто вдумайтесь у ці слова. Це ж Антуан де Сент-Екзюпері, і це, знаєте, не просто красивий епіграф. Це, по суті, моральний компас усієї історії. Той самий компас, що змушує нас зупинитись і запитати себе, а чи завжди ми готові? Чи готові нести цю відповідальність до самого кінця?
Ну що ж, переходимо до автора та його морального компасу. І це справді важливо, бо перш ніж ми поринемо в саму історію, варто хоча б трохи зрозуміти, хто її написав. Борис Харчук – це була людина з, дуже твердими переконаннями. Для нього питання моралі, людяності, совісті – це було не щось абстрактне, це було головне і в житті, і в творчості.
Так, хто ж він такий, цей Борис Харчук? Ну дивіться, він народився в дуже бідній селянській родині. Тобто життя бачив без прикрас, як воно є. Був першим редактором відомого дитячого журналу «Малятко». Але як письменник він був реалістом. Його страшенно хвилювала оця втрата моралі в суспільстві, людська байдужість, і писав він про це так гостро і правдиво, що його книжки, їх просто вилучали з бібліотек. Навіть у націоналізмі звинувачували за його переконання. Тобто, розумієте, «Діана» – це не просто якась мила історія. Це погляд людини, яка все життя ставила дуже незручні, але чесні питання. І собі, і нам.
Ну що ж, давайте нарешті зануримось у саму історію. Усе починається як у найкращих спогадах про дитинство, правда? Літо, село, канікули, міська дівчинка Марта приїжджає до бабусі, і тут на неї чекає сюрприз. У них з'явилося цуценя.
Але з самого початку все пішло не так. От уявіть, у голові в Марти вже малювалася ідеальна картинка, радісне знайомство, веселе щеня кидається їй назустріч, а що в реальності? А в реальності маленький переляканий клубочок забився в найтемніший куток і просто тремтить від жаху. Це було, знаєте, таке перше зовсім не дитяче розчарування.
Ну чому собачка мене боїться? Я ж назвала її таким гарним ім'ям Діана. Оце її внутрішній монолог. І в ньому стільки дитячої образи, правда? Їй же не просто шкода, їй реально боляче. А тут ще й бабуся додає, мовляв, собаки відчувають добру людину, і це ранить ще дужче. Одразу видно, наскільки глибоко дівчинка це все переживає, як сильно вона хоче, щоб її прийняли.
Але Марта, вона не здається. І тут вона проявляє таку, знаєте, зовсім не дитячу мудрість. Вона розуміє, що силою нічого не досягти, потрібне терпіння. І от, крок за кроком, спочатку просто залишає молоко і дивиться здалеку. Потім починається така обережна, грайлива боротьба за порожню тарілку. І це, знаєте, ламає кригу. І нарешті капітуляція. Цуценя саме шукає затишку в її руках. Отак, поступово, народжується довіра.
І от у цей момент відбувається щось неймовірне. Коли Діана тулиться до Марти, це ніби вони укладають німий договір. Її очі ніби питають: «Я буду тобі вірна. А ти? А ти?» Собака свою частину договору виконає, це точно. А от чи зможе дівчинка? Саме з цієї миті й починається їхня дружба, така зворушлива і така трагічна.
Отже, випробування вірності, зв'язок, що кувався нерозривно. Літо в розпалі, і дружба між Мартою та Діаною стає дедалі міцнішою. І Діана, вона перетворюється на такого абсолютно відданого компаньйона. Для неї тепер існує тільки один світ, світ, у центрі якого Марта.
І от подивіться, який тут контраст. З одного боку світ Діани, де є Марта. Це абсолютна любов. Вона спить під її вікном, слухається тільки її, грається тільки з нею, захищає від усього на світі. А з іншого боку – решта світу. Для всіх інших вона не дається до рук, показує зуби, ігнорує будь-які смаколики. Розумієте, її світ звузився до однієї єдиної людини. І так, це робить їхній зв'язок неймовірно міцним, але водночас і небезпечно крихким.
При цьому Діана – це ж не просто слухняна тваринка. Вона особистість зі своїм характером. Вона, наприклад, відмовляється від буди, бо хоче спати ближче до Марти. Вона розумно знімає нашейник, який їй не подобається. Запекло захищає двір від сусідського кота. А момент з півнем, коли півень налякав Марту, Діана, не вагаючись ні секунди, кинулася на захист і вбила його. Тобто це вже не просто собака, це вірний, відданий охоронець, готовий абсолютно на все.
Але літні канікули, на жаль, закінчуються. І от ми підходимо до головного конфлікту всієї історії. Що тепер? Марті треба повертатися до міста. А Діана? Діана вже не те маленьке цуценя, це молода вівчарка. І взяти її з собою в місто, ну, просто неможливо.
Отже, ціна відповідальності. Розпачливе рішення та його наслідки. Це, мабуть, найважча частина історії. Саме тут отой мотив відповідальності, про який ми говорили на початку, розкривається, в усій своїй трагічності. Марті та її бабусі доводиться ухвалити рішення. Рішення, яке змінить усе.
І от рішення ухвалено, Діану треба віддати Севі, доглядачеві рибних ставків. Ну, на папері все виглядає добре, правда? Новий дім, собаці буде робота, охороняти ставки, обіцяють гарний догляд, бабуся навіть заспокоює Марту, каже, вона буде як у раю. Але вони забули про найголовніше, що відповідальність – це ж не тільки про їжу і дах над головою, це про вірність, про серце, про те саме серце, яке вони зараз збираються розбити. І от починається останній шлях цього вірного серця. Спочатку новий дім. Діана там відмовляється їсти, вона просто тужить за Мартою. Далі втеча. Вона розриває ланцюг і біжить назад, додому. Потім останнє прощання. Коли Марта вже їде, Діана стрибає в крижаний ставок, щоб пливти за нею. А потім фатальне очікування. Кожен її рух, кожен її вчинок – це просто крик «Не залишай мене». Вона ж не розуміє, що її зрадили, вона просто чекає, що її світ повернеться.
Спалах світла, вереск гальм, а потім тиша. От і все. Та сама фатальна мить. Вона бачить світло у вікні. Для нас із вами це просто телевізор, а для неї це знак. Марта повернулася. І вона робить останній ривок через шосе назустріч надії. І темрява. Вірність. Абсолютна вірність, яка не знала жодних меж, призвела до смерті.
Чи впізнає мене Діана наступного літа? Знаєте, що найстрашніше? Оця тиша, яка настала після. Бабуся, вона так і не наважилась сказати Марті правду. Можливо, хотіла захистити її дитячий спокій. І тому це питання Марти, чи впізнає мене Діана, воно назавжди зависло в повітрі, без відповіді. І це, мабуть, і є відлуння тієї відповідальності, від якої просто втекли дорослі.
То що ж це означає бути по-справжньому відповідальним? Знаєте, повість Харчука не дає простих відповідей, вона тільки ставить це питання. Але історія Діани, вона точно доводить одне – справжня відповідальність – це не про миску з їжею і не про дах над головою. Це про вірність тій німій обіцянці, яку дають, коли кажуть «ти тепер мій». Це дуже важкий урок, і він, мабуть, залишається з нами надовго. Дякую, що пройшли цей непростий шлях разом.